Всім привіт! Перед вами два флобери. Зараз їх порівняємо візуально, дещо в теорії розповім, а потім відстріляємо стандартними чешськими набоями через хронограф і на відстань 7 метрів із рук на купність. Так, що ж це перед вами в кадрі за револьвери? Револьвери виробника Safari. Ось виглядає перший екземпляр Safari 3 дюйми RF 430. Хто дивився огляди, розуміє, що це флобер Safari із чешських комплектуючих. Ось так виглядає, демонструю його. 430 Safari. А це так званий 431 М. Ось з'явилася у мене можливість зняти таке відео, порівняти їх. Так, по маркуванням тут. Тут, до речі, кожух такий без маркування, тут ледве помітні маркування. Це вже повністю в Україні вироблений флобер такий 431. Головна їхня відмінність, по суті, це зрозуміло Чехія, Україна. Стосовно прицільних пристосувань головна відмінність, бачите? Цілика як такового нема, прорізь в корпусі і мушка низенька. Тут регулюється цілик в двох плоскостях, по вертикалі цим гвинтом, по горизонталі. І висока мушка. Ось так вони виглядають. Так, далі відмінність, звісно, пластику. Тут в Чехії значно якісніший пластик. І тактильно дуже класний, і візуально він такий більш добротний і дорожчий. Покриття корпусу також різне. Тут типу як якась пасивація, надування, ну не фарба. Тут фарба, але дуже якісна фарба. Тут якісь певні потертості є, але фарба дуже якісна, вона не облазить. Ну, тут дещо затерте таке є, ну фарба якісна. Так, стволи нарізні. Тут нарізний ствол. В 430-му теж нарізний. Але, як ми бачимо, тут нарізи, здається, однаково. Хоча були варіанти там із різною кількістю нарізів. Десь там 6 зустрічалось, десь 9, воно могло мінятися. Тепер треба перевірити барабан. Багато ж кому буде цікаво перед стрільбою. До речі, ось як перевіряти, розточений чи не розточений. Це для новачків, сподіваюсь, багато хто подивиться відео. Ось. Бачите, не заходить, значить не розточений. Це якщо розточений, це не значить, що ви там щось переробляли чи робили. Це просто таке умовне поняття: розточений, не розточений. Не влазить патрончик, значить <clears throat> не розточений. І в цьому у нас Теж не розточений. З цієї сторони. Якщо у вас ось так залізе, ось так повністю з цієї сторони, значить він типу розточений. Не розточений 430, 431, значить в теорії швидкість повинна бути досить непоганою. Про візуальні відмінності поговорили. Мені, до речі, більше цей подобається, і що тут немає прицільних пристосувань регульованих, він такий більш цікавий. А цей, ну, мені особисто більше 430 подобається. І гвинти тут круто виглядають під плоский шліц. Це набагато добротніше, ніж цей, так візуально, в даному випадку. Звісно, залежить від стану. Стан що того, що того дуже добрий. І відстріляємо, почнемо з 431-го через хронограф з рук на дистанцію 7 метрів. Там точно не менше 7 метрів. Зроблю 5 пострілів. Так, розпочнемо. Вмикаю хронограф. Ось. І 5 набоїв вже споряджений. Safari 431. Зачепив камеру. Так, з рук, з попереднього зведення. 180, 175, 232, 194, 193. Досить таки прикольний звук виходить. Ось відстріляли. Пробую екстракція. Екстракція дуже м'якенька, зовсім м'якенька. Так. По температурі 0 приблизно, десь 0 градусів. Це все залишаємо і підемо дивитись результат. Тут, мабуть, навіть трішки більше, ніж 7 метрів, оскільки там за хроном ще я стріляв. Дивимося, що в нас вийшло. Одне влучання, 2, 3, 4. П'яте точно не скажу. Мені здається, може вище пішло. Ось так. Ну потім, ось, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 влучань мішень. Так, міняю мішень і міняю револьвер. Замінив мішень, спорядив Safari 430. Так, що тут з хронографом? Вмикається. Ось тепер з цього револьвера 5 набоїв також. Попереднє зведення, з рук, умови ті самі. Так, почнемо. 169. Звук якийсь цікавий в дошку. Так влучили. До речі, в окулярах треба стріляти, я в окулярах. Зараз ось такого плану окуляри. Щоб рикошета не було.
251. Оце класно пішло. 263. 197. 261. Здається, все. Так, 5 пострілів. Екстракцію перевіряємо. Екстракція вийшла нормальною, досить комфортною. І не вимикаючи камеру, щоб все було чесно, підемо дивитись на мішень. Десь 7,5 метрів. Отак от, мені здається. О, це я бачу, вже підрозкидало щось цьому. Трішки гірше в мене вийшло, або в мене, або револьвер так зміг відстріляти. Одне влучання, два, три. Ось прапорець щось відпав. Можливо, сюди я влучив. Ну, стосовно купності, бачите, в цьому випадку трішки гірше все ж таки вийшло. Ну що, результати відстрілу ви, в принципі, бачили. 430 в цьому плані дещо гірше, звісно, відстріляв. Ну, стрільба хоча б у вас <clears throat> із рук, без опору, без нічого такого. Але маємо, що маємо. Швидкості дуже пристойні показали. Все ж таки, швидкості і купність залежить в першу чергу і від якості набою, не лише від револьвера. Револьвер може дуже крутий бути, набої підкачають і все. А так, в принципі, критикуйте, пишіть коментарі, ставте лайки, хто не підписався, підписуйтесь. Хто має бажання, можете придбати новий з гарантією від виробника Safari. Ну, на жаль, вже не такий Safari. І трішки не такий. Він виглядає, <laughs> можна сказати, щось середнє. Це українського виробництва буде Safari, але без регульованого цілика. Ось дещо на цей схожий, але з такою начинкою, з нерозточеними коморами. Для цього переходьте за посиланням на телеграм-канал. Воно буде в закріпленому коментарі або в описі до відео. Ну і всім до побачення. До наступних зустрічей.